Як записано в протоколі повістки, перше питання.
Про прийняття рішення про скасування виборів одномандатним виборчим округом у зв'язку з порушенням у формі виборчого бюлетеня.
Хто за те, щоб... Хто за...
Ответить же ж надо за це тут буде.
На що? Я- які, які пропозиції?
То вже знайдуться ті, хто буде.
Да.
Які пропозиції другі?
Ну, ставте на голосування.
Ставте на голосування.
Ну що ждать?
Що, які пропозиції другі?
Ну сколько ж можна ждать?
Ясне дело, що если сейчас мы не проведемо, если мы сейчас, если мы сейчас протокол рішення не до- предоставимо на, на дільничній виборчій комісії до двадцятої години, ви направите свої жалоби в Ц В К, так?
Да.
Ну і що далі?
Те ж саме буде.
Те ж саме.
Те ж саме.
Тільки затягнеться час.
Те ж саме, повторні вибори.
Все вже, отвечать по-любому.
Час просто буде довший йти, ще судові будуть пропустити.
Значить, хто за те, що вибори двадцять п'ятого жовтня такими, що не відбулися, по ну, міс, написано вибори в місті Сватове депутатів міської ради про те, що вони не відбулися, прошу голосувати.
Перенести на інше
Хто за?
Ні.
Проти? Секретар підрахували? Один проти, один, один воздержався. Друге питання повістки дня. Прошу зачитати.